Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Олівець-малювець розповів мені, що бачив, як діти влаштували змагання у перетягуванні мотузки. А після змагання вони грали ще в одну дуже цікаву гру. І олівець-малювець просив мене, щоб я і вас навчила цій грі. Разом промовлятимемо віршик і пальцями лівої руки будемо згинати пальці правої руки, починаючи з великого. Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого і зайчика вухатого. Повторимо вправу ще раз. Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого і зайчика вухатого. Прогулюючись парком, олівець-малювець зупинився біля квіточки і побачив там ось таких великих та маленьких метеликів. Заштрихуємо наших метеликів в зошиті кольоровими олівцями. Які види ліній будемо використовувати? Так, дугоподібні. А візерунки? Правильно, ті, які складаються з напівовалів. Проте ці напівовали відрізняються від тих, які ми вже малювали. Ці повернуті в інший бік. Отож, спробуйте намалювати такі півовали спочатку на чернетці. Виходить? Тоді продумайте колір олівців, якими будете користуватися впродовж роботи, і починайте заштриховувати. Діти, візерунки, які нам запропоновані на аркуші в лінійку, ми вже малювали. Згадайте самостійно, як їх треба малювати. Якщо є потреба, потренуйтеся на чернетці, а потім приступайте до роботи в зошитах. Залишилося виконати візерунки, які намальовані на аркуші в клітинку. Спочатку розглянемо верхній візерунок. На що він схожий? Так, на зірочку з чотирма промінцями. Якої форми зірочка? Молодці, вона квадратна. А промінці? Так, вони трикутні. Зображувати зірочку починаємо з квадрата, який малюємо, обводячи клітинку.
З кожного боку до квадрата домальовуємо трикутник. Сядьте рівно, візьміть правильно олівець і до кінця обох рядків намалюйте стільки зірочок, скільки вміститься. А на що схожий нижній візерунок на аркуші в клітинку? Правильно, на зигзаг. Якої довжини кожна лінія? Так, довжина кожної лінії – це відстань між протилежними кутами клітинки. Лінії прямі чи похилі? Правильно, вони похилі. Намалюйте кожен на чернетці таку зигзагоподібну лінію. Відтепер переходимо до роботи в зошиті. А це що? Мабуть, олівець-малювець у парку ще й півня побачив. Діти, перемалюємо цього півника на чистий аркуш у клітинку, а потім розфарбуємо обох. Всі вправи виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!